Він сам про це говорить, сенсу жодного немає в таких зустрічах. Ну, тобто, там далі ж була цитата, Трамп продовжує, що от у нас там дуже гарні розмови телефонні, а після цього все залишається там, де залишається. Тобто ніяких наслідків гарних розмов немає. Ну, ми про це вже неодноразово казали, з Путіним розмови проводити це, ну, якби себе не поважати. Чому? Тому що все, що буде сказано Путіним, воно не буде мати жодного сенсу. Воно позбавлене всього. Це просто витрачений час, це витрачена своя особиста репутація, тому що все більше людей, в тому числі в Сполучених Штатах, на внутрішньому політичному ринку розуміють це абсолютно конкретно, що таке. Ми раз за разом з Росією розмовляємо, втрачаємо там ініціативу, втрачаємо глобальні впливи, втрачаємо репутацію і продовжуємо розмовляти. А Путін при цьому виконує тільки одне завдання – заплутати, збрехати, затягнути час і продовжувати війну. Навпаки, він настільки нахабно себе поводить після кожної розмови з Трампом чи з будь-ким іншим, він збільшує обсяги ескалації. В Україні це удари безпосередньо по цивільному населенню, в Європі це провокаційні дії. Бачимо сьогодні навіть це, якщо раніше були дрони, то сьогодні там затримують там, у Польщі, у Румунії, в Британії затримують відповідно людей, які готують теракти, які готують диверсії. Всі вони громадяни Російської Федерації. А що ви хотіли? Ну, тобто, коли немає покарання, коли немає відповіді на такі демонстративні провокативні дії Росії, вони будуть це робити далі. І тому, безумовно, Трамп поки що переніс, але ми все рівно приходимо до базового розуміння чи до істинного розуміння такого, що таке, я зараз підкреслю, не хто такий, а що таке за явище Путін. А це явище, яке чітко зафіксовано в трьох складових. Перше – війна заради війни, і зупиняти він не буде, поки ти його не примусиш. Друге – брехня заради брехні, і інших форматів нема. Можна це назвати, безумовно, назвати пропаганда і так далі, але це банальна брехня. І третє, поки я можу фінансувати, я буду фінансувати. Ну, тобто війну в даному випадку. Якщо санкції не будуть використані в повному обсязі, то Росія буде мати можливість фінансувати безкінечну війну. А з війни вони вийти, я вже неодноразово це казав, не можуть, тому що альтернативи немає.